Як безпритульні тварини шукали дім?
Ее зовут Ассоль, она очень радостная, прикольная, подходит э, с- в семью с детьми.
Третій фестиваль «Друг з притулку» подарував домівки одинадцятьом вихованцям Товариства захисту тварин.
Главная цель данного мероприятия – донести людям, что беспородная собака, она точно так же, как и породистая или купленная где-то, может быть хорошим домашним питомцем.
Чотирилапі фотомоделі.
Ми всі танцювали навколо тих тварин, намагалися якось змусити їх дивитися в кадр.
Підготовка та відкриття фотовиставки тварин з притулку.
Что с людьми, что с животными все равно есть определенные сложности. Каждому нужно найти свой подход.
Про це та не тільки у програмі «Чотири лапи».
Дай лапу. Дай лапу.
Олександріна зі своєю підопічною білочкою знайома півроку. Команди вчили останній місяць. До притулку тварину привезли з заводу, де потруїли собак. Вижила тільки білочка.
Как у нас есть работа, у нас есть, а у них нету ничего, хотя бы пусть будут мы. Ну, как бы всем нужна любовь, и хочется подарить немножко тепла, немножко любви этим маленьким любимицам, вот таким лапочкам просто. Э, Хочется больше уделять им внимания, больше времени, чтобы люди понимали, что брать э, собак из приюта — это вполне нормально. Она умеет сидеть, ходить рядом, давать лапу, когда ни на что не отвлекается, но идет свободно рядом. А, Так сложилась ситуация, что на заводе травили собак и как бы всех потравили, а видно, ей, слава богу, посчастливилось, потому что она одна осталась с завода, ее забрали э, как бы, ну, питомник, и она там с тех пор и живет, но она полностью социальная, с другими собаками ладит хорошо, то есть с людьми она тоже хорошо ладит без проблем, станет отличным домашним любимицем, ну, я не знаю, это квартирная собачка, пушистая.
Усього до парку привели сорок чотири дорослих собаки, десять цуценят, були й коти. Всі вакциновані та соціалізовані.
Ее зовут Ассоль, она очень радостная, прикольная, подходит э, с- в семью с детьми. Я выбрала оцю.
Тетяна – волонтер, яка тримає безпритульних тварин у себе вдома.
Каждый раз новое, каждый раз хочется кого-то оставить себе, но понимаешь, что это нельзя, потому что не- потом ты не сможешь просто взять кого-то на передержку, кто будет нуждаться в помощи. Ну, кошечку эту я нашла я три недели назад на остановке «Мануфактура». У нее была травмирована лапка, она лежала. И я ее забрала, отнесла в клинику. У нее собаки, наверное, хватнули. Была проблема с лапкой. Потом стерилизовали. И три недели она ищет хозяев.
Аби продемонструвати те, чому собаки навчились за місяць тренувань, разом зі своїми наставниками проходили рингом.
Девочка волнуется, но все-таки молодец. Ваши аплодисменты, не забывайте поддерживать.
Представлены здесь тридцать пять животных из приюта. Это собаки, которые в течение месяца занимались с волонтерами послушанием, учили команды. В ринге будут представлены все навыки, которые они за это время смогли выучить. Также помимо взрослых собак у нас есть здесь щенки представлены и кошки. Все стерилизованы, вакцинированы. Главная цель данного мероприятия – донести людям, что беспородная собака, она точно так же, как и породистая или купленная где-то, может быть хорошим домашним питомцем.
Ага. І, ну, і про фотосушку.
На фотосушке представлены животные, которые сегодня не смогли сюда попасть, так как животных у нас двести, и физически мы не смогли их всех привести. И, возможно, кому-то понравится собака с фотографией, и с-, обменяемся контактами и потом отдадим хозяину. Мы ехали, в-, добирались в парк на троллейбусе, мы заказывали специальный троллейбус, украшали его шариками, плакатами. И от Петропавловска сюда мы шли пешком, по дороге завлекали людей, привлекали общественность.
Як собаки йшли, як реагували?
Собаки шли послушно, потому что, опять-таки, месяц мы с ними занимались на социализацию, то есть мы их предупреждали, что мы будем идти по, по улице, и нужно идти рядом, и они послушно все шли.
Тих же собак, яких не змогли привезти до парку, відвідувачі могли побачити на фотосушці. Тут представили близько півсотні фото.
У нас є звичайні, прості, маленькі, два-три місяці цуценята, дівчата, хлопчики, за якими ми доглядаємо, шукаємо їм родини. Дуже хотілося, щоб в нашому місті практично не залишилось безпритульних. І хотілося, щоб у всіх були сім'ї, родини люблячі. Бажано, щоб наші діти росли і бачили поряд з природою котики, собачки, і люди були більш адекватніші, не так, як на сьогоднішній день бувають прикрі випадки. Тому ми допомагаємо, забираємо до себе додому, соціалізуємо, а потім виставляємо або на виставках, або в інтернет. Плюс в тому, що вона подарує вам всю свою любов і ласку і буде віддана вам все своє життя. Це величезний плюс. Це буде маленький член родини, який виросте і буде найкращий друг для вас і для вашої сім'ї.
Окрім того, щоб придбати собі чотирилапого друга, учасники фестивалю могли долучитися до благодійності, придбавши собі солодощі, книги чи прикраси. Усі зароблені кошти підуть на лікування тварин. Учасники обирали собі домашніх улюбленців. Популярністю, як і у попередні фестивалі, користувались цуценята.
Хочеться дуже взяти собачку, но не знаємо, як наша бабушка на это отреагирует. Скорее всего, да.
Цього року свої господарі на фестивалі знайшли п'ять собак і чотири кота. Минулого року забрали одинадцять тварин.
Фестиваль «Друг з притулку» – не єдиний спосіб пошуку господарів для чотирилапих. Щоб привернути увагу сумчан до безпритульних тварин, волонтери влаштували фотовиставку. На ній показали портрети своїх вихованців.
Як сказала одна <laughs> розумна людина, до слова фотографія і фотовиставка, фотозйомка культове. Тобто у нас люди це люблять і це працює. А ми вирішили, що не кожна людина поїде до притулку, щоб подивитися цих тварин. А тут вони можуть на фотографіях у великому розмірі побачити, яка ця тварина, які в неї очі, як, як вона виглядає, якось приміритися, та побачити, що ця тварина могла би бути моєю твариною. А в тому році ми робили першу виставку. Тоді вона була е, така поділена на чотири блоки, тобто це були щасливі історії, тобто це собаки, які вже знайшли дім, це були собаки-інваліди, тому що таких дуже багато в притулку, вони потрапляють з всілякими травмами. травмами. Були також е, просто собаки, які шукають, і з якимись цікавими історіями. Тобто це було тематично поділено. В цьому році ми розуміємо, що нам потрібна якась нова фішка, тому що люди хочуть е, чогось новенького. І, е, в принципі, зробити професійну фотозйомку для е, тварин, які безпритульні, це, це було саме воно.
З тваринами працював професійний фотограф, кінолог та близько тридцяти волонтерів Товариства захисту тварин. Результат можна побачити у агенції промоції «Суми», що на Соборній.
Собаки очень нервничали, они помещения не знают, потому что они живут все в вольерах, на улице. И около пятнадцати минут уходила на одну собаку, только чтобы ее усадить. Вот. И кадр ловился буквально там за пару секунд. У нас, так сказать, телепатический <laughs> язык между собой, мы договариваемся, и они, в принципе, за вкусняшку не против были попозировать немного. Я занимаюсь фотографиями их э, только как бы в природе, да, на улице, а в помещении они были очень растеряны, они не знали, почему вот здесь собралось много людей, столько внимания для них. Поэтому усаживали немного там кинологические свои секреты, <laughs> которые не разглашаются. Ну, все послушны.
Ну, можна принаймні один-два секрети, найпростіші.
Ну, допустим, если собака, которая вот чересчур активная, сангвиник, она не может там утихомириться, успокоиться, то надавливанием на круп и фиксацией поводка мы добились желаемого результата.
Не всіх тварин, з якими працювали волонтери, вдалося сфотографувати.
Из всех собак одна собака у нас все-таки не, не по-, она пришла на фотовыставку, но мы не смогли ее усадить, так как у него, у Каштана, у нашего мальчика, э, у него травма задней лапы, была спица, и поэтому она у него несгибаема, и он чересчур активный, и как бы я ни старалась, я его не смогла усадить, поэтому он, к сожалению, не присутствует здесь. А так Ну, проблем не было. Собаки быстро схватывали, даже я думала, будет сложнее.
Фотографував собак Сергій. Для нього це перший досвід роботи з тваринами.
На самом деле, в принципе, что с людьми, что с животными, все равно есть определенные сложности. Каждому нужно найти свой подход. Одна собака была, пришла с... э, Ну, в общем, они дружат. Две собаки дружат, и то есть у них такая поддержка была на съемку, они пришли вдвоем, и пока мы снимали одну, там вторая сидела, смотрела, и такая, ну, наоборот, без, как бы без э, этой поддержки, то есть они поодиночке не, не хотели фотографироваться.
Ми всі танцювали навколо тих тварин, ми намагалися якось змусити їх дивитися в кадр. Тенденція – це вже десять-дванадцять собак, вони потім якби беруться. Тобто їх забирають. Просто показували деякі фоточки, робили такі якби бекстейдж. І люди бачили, і люди приходили і брали.
Всі тварини на цій виставці раніше жили на вулиці.
В цілому було сфотографовано понад тридцять, тридцять тварин, які є членами нашого центру перетримки. Кожен прийшов до нас, скажімо так, з різними судьбами, з різних підстав. Ну, наприклад, якщо згадати, от є, так от передивляючись по тим фото, які є, наприклад, у нас є там от Хіті, тваринка, яка практично потрапила, була, до нас потрапила, її вийняли з капкану. Стояло питання про можливу ампутацію кінцівки, але на сьогоднішній день вона чарівна така он собачка, тут лідер, мабуть, цієї виставки. Крім того, тут є перед нами прямо буквально є, є Діорчик. Це один із тих, що прийшов до нас самий останній, коли він прибився до самочки, яка з щенятами була там поряд від мусорних баків. От. Вони їх були, цуценята були перелаштовані, а його з подругою забрали до нас. І на сьогоднішній день обидві, він в цих вихідних знайшов собі господаря. На тому боці у нас є такий от представником того, що у нас є он Рекс. Рекс, який практично потрапив до нас в досить складному ситуації, було стояло питання, чи зможе він пройти курс лікування із підстав хіміотерапії.
Серед усіх собак виставки шість знайшли господарів.
У нас прилаштування тварин відбувається після спів-, відповідної співбесіди на можливість утримання тої чи іншої тварини. Це оформляється юридично відповідним актом, і потім подальше ми контролюємо місце перебування цієї тварини протягом визначеного терміну, до того часу, поки вважаємо, що тварині в цій сім'ї безпечно.
Побачити виставку безпритульних собак можна у міській галереї до четвертого липня. Там же можна буде пригледіти собі чотирилапого друга.